Слава Ісусу Христу, дорогі підписники, всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. <clears throat> І молимося за наших воїнів, молимося за нашу країну. І, Господи, просимо Тебе, благослови Україну, благослови наших людей і даруй, Господи, найкращі благословіння Україні і її жителям, і українцям во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, як про гоніння на істинну церкву за часів СССР. Що сьогодні я подивився один фільм на Ютубі, на каналі «Фільми Салтаненко», і там розповідалося про одну особу, якого звали Йосип Бондаренко. Його посадили в в'язницю за те, що він просто вірив в Ісуса Христа, за те, що він проповідував Слово Боже іншим людям. І що вони там знущалися над ним, били його. Ну, і йому просто сказали, що якщо ти хочеш вийти з в'язниці, то просто відмовся від своєї віри, відмовся від Ісуса Христа, і тоді ти будеш на свободі. Но він сказав, що я на свободі, бо мене іскупив Ісус Христос, що я тепер під Його владою і захистом. І як в Біблії написано, що <clears throat> будь вірний до кінця і дам тобі вінець і дам тобі вінець житті, як би так сказати. І що ставалося з ним, що Господь не раз являв чудо, коли він сидів в в'язниці, не раз він посилав йому зцілення, що він зцілювався від багатьох хвороб, що він терпів муки, там, знущання. І що потім сталося, що просидів він так в в'язниці 3 роки, і Дух Святий йому сказав, що він вийде на свободу. І там заключені з нього сміялися, казали, що це ти говориш там з образу фантастики, що ти так оце візьмеш і вийдеш на свободу. Ну він сказав, що я виходжу на свободу, ось. І що сталося, що суд там обласний відмінив, що не знайшов в ньому ніякої вини і відпустив. І ці надзирателі, які дивилися, ну, які його стерегли, вони просто сказали, що радянська влада просто плюнула нам в лице, освободивши тебе із в'язниці. Ось, і це велике чудо, і він за віру Ісуса Христа він постраждав. Ось, і Бог йому явив таке чудо, що він зцілився і він доніс Слово Боже іншим заключеним. І таким чином, що через нього прославився Господь. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі «Фільми Салтаненко». Силочку на то відео я закріплю в описі під цим відео. Так що приємного перегляду. Слава Ісусу Христу!